Тактичний рюкзак від компанії Tigernu, яка виробляє рюкзаки та сумки топової якості. Купував я його по знижці із Telegram ZnyzhkaUA, посилання знайдете в профілі. Рюкзак має об'єм 28 літрів, тож в нього поміститься дуже багато речей, та навіть легко поміститься 17-дюймовий ноутбук. Він не відноситься до армійських, але об'єму вистачить, щоб помістити всі необхідні речі як для подорожі, так і для туризму. Із плюсів, які підкреслює виробник, це те, що рюкзак вражає своєю інноваційною блискавкою, що подовжує термін служби завдяки відвішеному дизайну, який зменшує тертя. Виготовлений з високоякісного матеріалу Оксфорд 600D, він стійкий до зносу та подряпин. Захист від морозу і водонепроникність, без запаху завдяки екологічному матеріалу. Об'єм 28 літрів з двома великими відділеннями та багато функціональних кишень. Є одна окрема кишеня, яка відстьобується, що зручно для розміщення аптечки або зарядки та кабелів. Додаткові зручності включають посилені плечові ремені, унікальний гачок позаду, комфортна резинова ручка, стропа для закріплення карабінів чи інших необхідних в поході речей, регульовані пряжки для підтримки в усіх напрямках та багато іншого. Посилання знайдете в профілі.